Ось таку красу і смакоту я вам хочу запропонувати зробити і спробувати. Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже еластичних, смачних млинців на кип'ятку. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Для млинців я беру триста грам борошна, на триста грам борошна три яйця, на триста грам борошна тридцять грамів цукру, дрібка солі, ну і звичайно вода. Далі додам, ось тут в мене розтоплене вершкове масло. Я його так і залишу в каструльці, щоб воно знову не захололо. Звичайно, вода. Кінець уже, коли замішу все тісто, додам двісті мілілітрів кип'яченої води гарячої. І відразу до борошна додаю цукор, сіль і поступово буду додавати воду. Вода холодна. Ось такими короткими імпульсами збиваю борошно з водою до однорідної консистенції. Знову додаю воду. Всю цю масу проціджую через сито, перетираю, щоб не було грудочок. Додаю яйця і знову перебиваю міксером. Ось тут в мене кип'яток, включаю міксер і потихеньку вливаю гарячу воду. І вливаю розтоплене вершкове масло. Тісто, здається, рідковате, але я його залишу на півгодини, дам тісто відпочити, набухнути клейковині і потім буду смажити. Тісто дійшло до потрібної консистенції. Ось таке оксамитове тісто получилося. Тісто на млинці я завжди проціджую. Таким чином я впевнена, що в мене в тісті не попадеться жодна грудочка. Буду випікати млинці. На перший млинець додам буквально дві каплі олії. Ну і ось сковорідка розігрілася. Млинці получаються неймовірно смачні, еластичні, з ніжним вершковим смаком. І сьогодні я вам хочу ще показати французький соус мандариновий сюзет. Получилося в мене шістнадцять млинців з трьохсот грамів борошна. Мандарини розрізаю навпіл і видавлюю сік.
По оригінальному рецепту сюди ще йде і шкоринка. Але я дуже впевнена в скоринці, тому що вони тут всі оброблені, це не з дерева мандарини, тому я її не буду використовувати. На розігріту сковорідку викладаю грам сімдесят-вісімдесят вершкового масла, розтоплюю на невеликому вогні. Ось тут в мене десять грам крохмалю, я додаю півтори столової ложки цукру. В сковорідку виливаю сік і додаю крохмаль з цукром. Добре перемішую, щоб не було грудочок. І ось так буквально пів хвилини і соус готовий. По оригінальному рецепту сюди ще додають алкоголь, мандариновий лікер, але в мене такого немає. І ось так поливаю соусом сюзет. Маслянистий, мандариновий, неймовірно смачний. І для краси трошки зелені. Ось таку красу і смакоту я вам хочу запропонувати зробити і спробувати. Неймовірно смачно, яскраво. Соус получився ніжний, ароматний. Я вам рекомендую спробувати. Це дуже-дуже смачно. Вершково-мандариновий смак з млинцями, також на вершковому маслі. Це неймовірна смакота. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.